Друзі, привіт! В цьому відео буде огляд та інструкція з експлуатації лінійки павербанків власного виробництва. Ці павербанки я виготовляю з 2022 року, з початку російсько-української війни, переважно на потреби Збройних сил України, але вони також підійдуть і на потреби звичайних цивільних людей. За цей рік з плином часу та надходженням живих відгуків від власників ці павербанки отримували технологічні поліпшення та вдосконалення. Деякі з них були вдалими, деякі не мали попиту. До початку 2023 року я ці павербанки виготовляв в текстолітовому корпусі та на швидкоруч, бо на них був шалений попит, а часу сісти і змоделювати це в 3D та роздрукувати на 3D принтері не було. Вже починаючи з 2023 року до виготовлення цих павербанків доєднався мій товариш Андрій Кондратів. Саме він змоделював та почав виготовляти ці чудові пластикові корпуси. Цей павербанк на момент 2023 року є найбільш збалансованим та універсальним на ринку. Він розроблявся для використання в мілітарному середовищі, а отже якість та надійність – пріоритет номер один. Компактні розміри та вага у поєднанні з великою ємністю, широким діапазоном вихідної напруги та потужності роблять цей девайс найкращим павербанком для Збройних сил України. Технічні характеристики. На даний момент є три версії павербанка. Всі вони мають одинаковий розмір, вагу, ємність. Різниця лише у наявності та кількості портів DC 12 вольт. Powerbank має такі порти: USB-A 4 штуки, USB Type-C 2 штуки, MicroUSB 2 штуки, Apple Lighting 2 штуки. В двох старших версіях павербанка є порти DC 12 вольт 2 А 24 Вт. По бажанню замовника напругу на DC-портах можна змінювати в діапазоні від 10 вольт до 20 вольт. Габарити: ширина 152 мм, висота 139 мм, товщина 35 мм, маса 930 г. Вага і розмір павербанка дозволяє носити його в боковому кармані штанів однострою Збройних сил України. На жаль, в бокові кармани штанів зі звуженням павербанк не влізе. Ємність павербанка 228 Вт або 63 300 мАч. Більшість виробників маніпулюють і використовують ампергодини для позначення ємності акумулятора. Цей метод оманливий, тому що напруга середньої точки літій-іонної ланки 3,6 вольта, а напруга зарядки мобільних девайсів може бути 5 вольт, 9 вольт, 12 вольт. Відповідно за формулою обчислення потужності плюс втрати при конвертації на більшу напругу, ми отримуємо менший показник ємності в ампер-годинах. Щоб не було маніпуляцій, ємність правильніше обчислювати у вигляді накопиченої енергії у ватт-годинах. На тестері ємності ми отримали результат 228 Вт-годин. Якщо перевести в ампер-години, то отримаємо 63 300 мАч при напрузі 3,6 вольта або 45 600 мАч при напрузі 5 вольт. Ємності цього павербанка вистачить, щоб зарядити мінімум 10 разів смартфон з ємністю акумулятора в 4000 мАч.
На павербанку є вольтметр, по ньому можна бачити рівень заряду: 4,2 вольта повний заряд, 3 вольта повний розряд. Інструкція з експлуатації. Зарядка. Заряджати павербанк можна одночасно двома зарядними пристроями через порти USB Type-C, MicroUSB, Apple Lighting. Примітка. Не можна в одному рядку портів одночасно підключати два або три зарядні пристрої. Це може призвести до короткого замикання. Заряджати двома зарядними пристроями можна лише на кожен ряд портів по одній зарядці. Порти DC 12V призначені для зарядки рацій Motorola, baofeng та інших 12-вольтових пристроїв, наприклад, роутери, ноутбуки. Через цей порт заряджати павербанк не вийде. На корпусі павербанка є кнопка живлення, вона вмикає або вимикає порти DC 12V та вольтметр. Порти USB-A, MicroUSB, Type-C, Apple Lighting мають всі сучасні протоколи зарядки, насамперед Quick Charge Power Delivery з потужністю 22 Вт. Це дозволить швидко і якісно заряджати такі девайси, як мобільні телефони, планшети, квадрокоптери і навіть ноутбуки. По питанням замовлення таких павербанків всі контакти є в описі під відео. Безпека. На жаль, більшість літій-іонної хімії має одну ваду – це пожежонебезпека через надмірно екстремальний фізичний вплив. Це означає, що якщо павербанк отримає часткове або наскрізне пробиття, наприклад, від уламку міни, він менше ніж за 6 секунд розігріється до температури 900 градусів. Я застерігаю і прошу вас, шановні бійці Збройних сил України, на фронті тримайте цей та інші павербанки на дистанції від свого тіла. Русня нехтує цим правилом. Наслідки ось на цьому відео.